Ну, висаджували на прошлій неділі ми його, висаджували помідор. Все-таки надіялись на... Було тепло, надіялись на погоду, але, але був приморозок і десь приблизно там, ну боже, більше ніж пів гектара помідора загинуло. Близько пів гектара накрили волокном. Я бачу, що не допомогло. Починаємо пересаджувати, вже частково пересадили ще вчора, ну і сьогодні продовжуємо.
В загальній кількості десь двадцять відсотків з відкритого ґрунту це ми втратили. Нічого не поробиш, погодні умови – це ризиковане, ризикований бізнес загалом. Тому